Доброго дня, дітки! Пропоную вам пограти в дидактичну гру на Івана чи Купала. Нам з вами треба роздивитись картинки та пояснити, чи відбувається ця дія на свято Івана Купала, чи не відбувається. На свято збирають квітки. Так, вірно. Грають поп-іт. Ні, добре. Розмальовують крашанки. Ні. Палять вогонь. Так, вірно. Прикрашають ялинку. Ні, добре. Прикрашають гарбуз. Ні, добре. Палять свічки. Так, молодці. Плетуть віночки дівчатка. Так, вірно. Збирають грибочки в лісі. Ні, добре. Танцюють хороводи. Так, вірно. Печуть торт. Ні, невірна дія. Пускають віночки в річку. Так, вірно.